Управління, як головний розпорядник. Про бюджет Олена Віталіївна вам вже розказала, я тільки про суто про установу.
Супер, дякую.
На головного розпорядника фінансового управління передбачається 264 мільйони гривень. Але, як ви бачите з цього слайду, на утримання установи з цієї суми тільки 4%, 11 мільйонів. Все інше, сама основна сума – це міжбюджетні трансферти, майже 245 мільйонів. Обслуговування місцевого боргу 6 мільйонів 400 – це за школу, вже кредит ми весь вибрали. Залишилось нам погашати кредит і платити відсотки, це відсотки. Резервний фонд ми заклали в обсязі 1 700 000. Переверніть наступний слайд, я вже там буду. Це така порівняльна таблиця. Якщо порівняти з минулим роком, 25-м, на міжбюджетні трансферти у нас було виділено на програму територіальної оборони 109 мільйонів. Це те, що йшло по субвенціям, по запитам військових частин безпосередньо. В цій сумі сидить 1 020 000 субвенція районному бюджету на тероборону, 7,5 мільйонів це була субвенція обласному бюджету на їхню програму «Оборона та спротив», 2 мільйони була субвенція Вишгородському району, вони фортифікаційні споруди споруджували. На профілактику злочинності за рахунок субвенції виділено майже 22 мільйони, цільова програма захисту населення 3 мільйони 200. Крім того, були субвенції обласному бюджету на придбання двох шкільних автобусів в сумі 3 мільйона 100, субвенція обласному бюджету на захист критичної інфраструктури 5 мільйонів, 300 тисяч ми надали дотацію районному бюджету на виконання власних повноважень, субвенція Великодимерській громаді трудовий архів 207 тисяч, субвенція Дергачівській громаді на оздоровлення дітей 1,5 мільйона ми виділяли, і 2 мільйони на облаштування джерел загального призначення та забезпечення населення питною водою. На обслуговування місцевого боргу профінансовано за 25 рік майже 5 мільйонів гривень. Резервний фонд складав близько 700 тисяч гривень. На 26 рік поки що передбачено за рахунок субвенції військовим частинам 35 мільйонів через фінансове управління міської ради, 1 020 000 надається районному бюджету теж на програму тероборони. На програму профілактики злочинності по субвенції 4,5 мільйони, субвенція трудовому архіву Великодимерської громади 228 майже тисяч, обслуговування боргу 6400, резервний фонд 1 700 000.
Ви можете Ну, у мене важлива розмова. Ну так вийдіть, поговоріть.
Крім того, бо це не відноситься до видатків бюджету, є ще витрати бюджету по кредиту. У нас є зобов'язання по погашенню кредиту.
Мені якось хочеться послухати.
По погашенню кредиту планується на наступний рік 30 мільйонів 300 гривень.
Все, Наталя?
Загальна сума у нас зобов'язань по кредиту близько 91-92 мільйонів. Воно в єврах, просто гривня міняється, міняється сума.
Ну да.
Кредит ми будемо погашати ще в 26, 27, 28 роки і трішки там переходить на 29. Ну, все.
Є запитання?
Просто я не зрозуміла. Ви сказали 6 мільйонів сплата кредиту чи 30?
Немає.
30 мільйонів погашення кредиту, 6 мільйонів 400 відсотки за кредит.
30 погашення тіла кредиту.
Обслуговування боргу.
Тобто загальна сума 36 мільйонів.
Ну, це різні. 6 мільйонів 400 обслуговування боргу – це видатки бюджету, а то погашення кредиту 30 мільйонів 300.
Ну, то тіло кредита, ті відсотки.
Тобто ще 3 роки ми будемо.
Тіло кредиту. 3 роки ще будемо гасити кредит. І ще трошки в 29-му. Ну, можливо, в 28-му закриється, бо там уже
А кредит, який взяв Бровари Благоустрій, це 50 мільйонів, це будуть вони гасити?
це вони беруть, а ми їм будемо надавати фінансову підтримку для погашення цього кредиту.
Ну, за рахунок
Будемо допомагати.
теж по 10 мільйонів.
Ну, орієнтовно поки що, так. Да.
Мгм.
Це по програмі 579 вони йдуть.
По програмі вони передбачили 10 мільйонів.
А скільки там відсоток? 9 відсотків, да?
Десь 9, так. Да. Все залежить від кількості створених нових посад, і тоді ставка понижається. Тобто, якщо ви берете спочатку,
Їм пора зупинитися в створенні посад. Скільки у них заступників? І скільки серед них депутатів?
зараз у них один заступник, наскільки я пам'ятаю.
Ну як один, <laughs> серед них два депутата. Ну, як?
А хто? У них тільки Ліпський зараз заступник.
А Дудко?
Ні.
Він не заступник?
Ні.
Він і був заступником, здається, у нас
Немає.
Ні, просто дивіться, якщо створення робочих місць, то це ж не в інженерно-технічному персоналі, бо там уже явно впереди створення
у нас.
Ні, я просто що від чого залежить ставка 5,79.
робочих місць, да.
Дякуємо, Наталія Іванівна.
Будь ласка. Дякую. Дякую всім за Ну да, і ми вже офіційно отримали інформацію від
Вільна. Дякую. Десяту
А, да, до речі, забула. Поки ми тут сиділи.
департаменту фінансів 217 мільйонів
Ага.
217 майже 800.
700. Майже 218 мільйонів.
217 776.
А ви закладаєте 204, так?
І тепер нам треба до бюджету, треба десь 13 мільйонів шукати.
Да? І ще й треба 13 дофінансувати. Шукати. Віддати реверс.
Так, а з приводу субвенції ще ж не отримали інформацію, так?
І в цьому році
В З приводу субвенції освітянам
Субвенція реверсна
Там 204
на доплату
ще
мільйона, на вже не
2600.
нема, ще не довели.
204, в бюджеті 204, а вже 217.
Оце щойно, поки ми тут сиділи, департамент фінансів нам надійшло,
А коли її мають довести?
Це ще на ЗСУ суму передачили, да?
ну вони працюють. Ще закон президент
Ні, це зобов'язання і з
А як це може бути, що не...
не підписав закон.
місцевого бюджету дадуть ті теми, які
Ні, так бюджет ухвалений,
Державний але не підписано.
Ухвалений, Стефанчук підписав, президент ще не підписав.
але ми не знаємо. Ні, ну якщо не підписано, він же не може його змінити ручкою, зачеркнути, що депутати
Скільки, наскільки ставка на
Ну, не може, але
ухвалили.
Це не від цього залежить, а від кількості населення і від суми.
ще нема офіційних даних. Получається, що в проєкті бюджету, якщо ви знайдете проєкт, реверсна дотація 204 мільйони, а вже в бюджеті 217.
А субвенція є чи немає? Оце освітянам?
Немає.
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 А...
Ну, вона є, але вона не розподілена по громадам. Вона є, але
Ні, ну
Не доведена.
її
сам принцип, от ті доплати 2600, які популістичні.
А, 2600 це ж інше зовсім.
Этого нет.
Це дотація була.
Ну це було, ні, як дотація?
Ну, це, ну, да.
Ну, дотація в вигляді субвенції, так я розумію?
Ну, є субвенція, дотація, міжбюджетні трансферти, якось так.
Ну, а садочки ми ж самі фінансуємо.
Садочки, музичні школи, позашкільні заклади, центри інвалідів. Ми фінансуємо з бюджету.
Там, де є педагогічні працівники.
Получається, з тих 110 мільйонів наших ми рахували 44. Але якщо держава не дасть нам на школи, то ми маємо вирішити, що нам робити. Чи нам забезпечувати 110 мільйонів, чи не забезпечувати нікого.
А так, а ми можемо, то есть не ми, а от міська рада може ухвалити рішення платити чи не платити, чи ми зобов'язані платити 2600?
Ні, ми не можемо ухвалити рішення.
Ну, держава передбачає доплату тільки школам. А садочки, позашкільні, музична школа – це ж наша ініціатива міської ради.
Ага. Ага.
Ми ж виходили.
А, це
Ну, а чим гірше
Це не зобов'язання.
ініціатива.
вихователь дитячого садочка, який дитя тягне в укриття, ніж у школі?
Так.
Така сама відповідальність, така сама нагрузка.
Чи в центрі реабілітації педагоги.
Так, всім дякую. Всім дякую.